Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, і на сьогоднішньому занятті ми практикуємо розмовну англійську на тему "Запис до лікаря". Ми будемо зачитувати речення по черзі. Спочатку зачитую репліку я, а потім ви, а потім ми поміняємось ролями. Практика такого роду є дуже корисною як для того, щоб сприймати англійську на слух краще, так і для вивчення нових слів, і для того, щоб почати розмовляти англійською мовою і легше вимовляти речення англійською мовою. Готові вчити? Починаємо. І, друзі, перед переходом до самого діалогу давайте запишемо та вивчимо декілька нових слів, які будуть траплятися в цьому ж діалозі, тому що без них ми просто не зрозуміємо, що там відбувається. І дуже важливо мати запис цих слів або фотографії, або просто ваш зошит або блокнот під час прослуховування діалогу, тоді ви зможете швиденько підглядати, що це за слово, а не просто вертатися на початок відео і шукати, що це за слово. І перше слово — це feel. Feel – це відчувати або почуватись. Це можуть бути як ваші емоції, наприклад, радість, I feel happy, я почуваюсь радісно, щасливо, так і фізіологічні відчуття, холод або тепло, I feel cold, мені холодно, I feel hot, мені жарко. Далі, unwell. Unwell – це недобре. Мені погано, мені недобре. Тобто I feel unwell – це мені погано, я почуваюся погано. До речі, unwell – це антонім до слова well. Well – це добре, я почуваюся добре, I feel well, а unwell – це вже недобре. Далі в нас слово lately. Lately – це останнім часом. Наприклад, I feel bad lately або I feel unwell lately. Тобто я почуваюся недобре останнім часом. Hear. Hear – це чути. Наприклад, I hear the music. Я чую музику. Або я не можу тебе чути, я тебе не чую. I can't hear you. Далі слово experience. Experience вже трішки складніше слово, тому що в цілому воно означає досвід, але також experience щось там, наприклад, experience some feelings, це означає ніби переживати, відчувати якісь емоції, тобто отримувати досвід пережиття цих емоцій. Наприклад, I'm experiencing bad feelings. Це означає, я відчуваю, я проживаю погані емоції, погані відчуття. Далі в нас будуть слова persistent headache, sore throat, а також coughing. Так ось, persistent – це наполегливий, headache – це головна біль. А от persistent headache – це головна біль, яка не зупиняється, постійна головна біль. Далі, sore throat – це біль у горлі. Тобто не, некомфортне відчуття в горлі. Не прямо таке слово біль, а некомфортність, таке як тертя в горлі. На українську це просто перекладається як біль у горлі, але на англійській це не слово біль, це слово, яке означає некомфортність та якесь тертя там в горлі. І останнє це coughing. Coughing – це кашель. Тобто під час коронавірусної епідемії у всіх було coughing, всі кашляли. Determine. To determine означає визначити, визначати, тобто знаходити відповідь на якесь запитання.
Далі, General Check-up. General Check-up – це загальний огляд або загальна перевірка. Тобто ви йдете до лікаря і у вас General Check-up. Вас, вас в загальному перевіряють на наявність будь-яких хвороб. А зараз переходимо вже до самого діалогу. Ви зараз розмовляєте з рецепцією лікарні по телефону або, можливо, з вашим сімейним лікарем і хочете записатися на прийом. Ви пацієнт, я лікар. Починаємо. Ви перші. Hello, I'm sorry to hear that. Can you tell me what symptoms you have been experiencing? I see. How long have you had these symptoms? I recommend doing some tests to determine the cause. Let's schedule an appointment for tomorrow morning. How about ten A M? We'll start with a general check-up and then proceed with the necessary tests. Have a good day. Bye. А зараз поміняємось ролями. Ви будете лікарем або персоналом лікарні, а я буду пацієнтом. Hi, I've been feeling unwell lately, and I think I need to see a doctor. I have a persistent headache and a sore throat. I've also been coughing a lot. It's been about a week now and it doesn't seem to be getting better. That works for me. What time should I come in? Great, thank you. I'll see you at ten A M tomorrow morning. See ya. Друзі, для досягнення максимального результату з даного відеоуроку, будь ласка, запишіть та вивчіть всі слова, які я вам дав на початку заняття, а також, якщо залишились ще будь-які слова, які ви не знаєте, також знайдіть їх в Google перекладачі та перекладіть їх і вивчіть. Це дуже важливо. І найважливішим є реально читати це вголос, читати ваші репліки, а не просто чекати, поки прочитаю їх я. Тому що це практика розмовної англійської, а не просто англійської на слух.
Так ось, якщо ви зробите все, що я вам сказав, і подивитесь це відео кілька разів з проговоренням всіх речень вголос, ви досягнете максимального результату, і це буде варто, можливо, двохгодинного уроку з реальним вчителем. Якщо вам сподобалось, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Bye, guys!